Ну, привіт. Признаюсь чесно, перший раз в житті буду консервувати горошок. Не така я й хазяйка. Я е, людина творча, то мені краще щось, я люблю таке попрати, попрасувати, поприбирати. В квітах це моя стихія. А таке до консервування, до готування, ну я консервую, але не завжди така прям супер господиня, щоб сказати про себе вау. Так, значить, що, по-перше, треба? Горошок. Нарвала гороху. Ось дивіться, ось мій горошок. В тепличку сіяла між огірками і вирішила, назбирала, і вийшло в мене на одну півлітрову баночку. Ось п'ятсот мілілітрів, бачите, тут п'ятсот, півлітрова баночка, значить, я його помила, перемила, потім прокип'ятила приблизно десять хвилин, ну, можливо, вісім, прокип'ятила, проварила, тобто потім злила водичку у стерильну баночку, склала горошок. О, спробую в таку що закрутку, що воно вийде. Потім, значить, на літру води е, столова ложка цукру, пів столової ложки солі і двісті мілілітрів, ну, стопка велика, двісті мілілітрів уксусу дев'ятипроцентного. Ось такий уксус у мене дев'ять процентів, бачите? Так, виміряю. Значить, у мене водичка вже закипає, я все вкинула, сіль, цукор і виміряю сто, бо я роблю на пів порції. Не на літру, а на пів літри води, тому що гороху мало. Тільки на одну баночку. А так напишу вам, що на літру, скільки чого в коментарях. Так, значить, такі в мене рукавички сама пошила, <laughs> прихваточки.